Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Взимку все подвір'я замело, а в моїй кімнаті багато квітів розцвіло. Добрий день, діти! Погляньте, як гарно в моїй кімнаті. Це тому, що в ній багато кімнатних рослин. Дітки, а чому їх називають кімнатними? Так, тому що вони ростуть у приміщенні, тобто у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, і вони виростають великими та красивими. А для чого ж потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу оселю та очищують повітря. Давайте оглянемо квіти, які ростуть у моїй кімнаті. Найвища рослина у моїй кімнаті називається фікус. У фікуса велике, широке та гладке листя. А ця рослина називається колеус. Колеус має маленькі листочки темно-червоного кольору з зеленим обідком. А на що схожа ця рослина? Так, на пальму, і вона називається драцена. У драцени довгі вузькі листочки зеленого кольору. А це, малята, фіалка. У фіалки багато маленьких квіточок. А якого кольору квіточки у фіалки? Правильно, фіолетового. А щоб рослини були красивими та гарними, за ними треба доглядати. Кімнатні рослини треба поливати водою кімнатної температури. Носик лійки ставити на край горщика. Поливати землю треба обережно, щоб водичка не потрапила на стебло або листя. Маленькою лопаткою треба розпушувати землю у горщику, щоб до корінців краще потрапляла вода і повітря. Вологою ганчіркою треба витирати пил з листочків, тому що рослини дихають листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскувати водою.
Дітки, а давайте пригадаємо, як називаються частини рослини. У землі знаходяться корінці. За допомогою корінців рослини п'ють воду та беруть поживні речовини. По корінцях вода спочатку піднімається у стебло, а потім у листочки рослини. Більшість рослин, коли виростають, починають розцвітати. У них з'являються квіти. Дітки, а давайте з вами пограємо в гру «Що потрібно квітці». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися предмети, а ви повинні, дітки, відповісти, чи потрібно це квітці, чи ні. Ну що ж, починаємо грати. Земля потрібна квітці, дітки? Так, звичайно, потрібна. У землі квітка росте. А сонечко потрібне квітці? Так, сонечко дає квітці тепло. А шапка потрібна квітці? Ні, не потрібна. А лійка потрібна квітці? Так, звичайно, потрібна. А цукерка потрібна квітці? Ні. А краплинки потрібні квітці? Так, звичайно, потрібні. Молодці, дітки, ви добре знаєте, що потрібно квітам. А тепер, дітки, дивіться на картинки підказки та повторюйте речення за мною. Хлопчик поливає фікус. А тепер давайте разом, дітки. Хлопчик поливає фікус. Дівчинка оприскує драцену. Давайте ще разом. Дівчинка оприскує драцену. Фіалка стоїть на столі. Колеус стоїть на тумбочці. Малята, ви великі молодці. А які є кімнатні квіти у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? І з допомогою дорослих сфотографуйте свої квіти і надішліть нам. А красиві квіти нехай вам завжди приносять радість та задоволення. До побачення, до нових зустрічей!